Сьогодні відбулася друга робоча сесія Київради. Головна цель – обрати секретаря та визначитися зі складом постійних комісій. Як нам розповіли представники партії «Демократичний альянс», партія «Удар», як партія більшості, отримала дві третини керівного складу цих комісій. Але чи підтримує міськрада такий склад? Депутатів нової каденції зустрічали активісти церкви «Відродження». Біля входу до будівлі державної адміністрації, де проходила сесія, їх було біля тисячі. Як говорили вони самі, це була молитва за нову владу, зокрема мера Віталія Кличка. Нові християни майже відтіснили від будівлі справжніх мітингувальників, зокрема активістів, які намагаються зупинити забудову рекреаційної зони у Святошинському районі. Територію колишнього військового госпіталю віддали під забудову ще за часів Черновецького. Поки що активісти самотужки протистоять забудовникам. Зараз за допомогою комісії Київради, яка створена спеціально для перевірки законності рішень Черновецького, це рішення намагатимуться оскаржити. Принаймні так говорить депутат Київради Ігор Луценко. Крім того, ще один захисник Львівської 15 Юрій Левченко увійшов у цю комісію. Сама сесія розпочалася із виступу відомого сотника Миколи. За його словами, частина депутатів Київради виграли вибори наперекор Майдану. Отже, за ними треба уважно пільнувати.
Просимо вас, поки що просимо, а далі будуть вимоги від киян, вам зачитають їх кияни, що якщо ви не будете виконувати ті настанови, хочу вам передати подаруночок від Майдану, я думаю, що ви знайдете йому очільне місце для того, щоб ми не приходили сюди з бубликами, якщо хтось забув, що це, як це називається.
У відповідь Кличко подарував сотнику боксерські рукавички. Також на сесію прийшли родичі солдат з 12-го територіального батальйону «Київ». Вони вимагали повернути бійців додому. Коли їх призивали, то обіцяли, що ті будуть служити у самому Києві. Втім, після тренувань, які тривали 50 днів, солдат відправили до Луганська. За словами родичів, вони воюють там без бронежилетів та навіть боєприпасів.
Если они были не готовы, вы не имели права их отсылать туда, если не были готовы.
Представників родичів також пустили до сесійної зали.
Звернутися до міністра оборони та до начальника Генерального штабу України з тим, щоб провести повністю перевірку забезпечення наших солдат. Повне забезпечення наявності в них засобів захисту. Дізналися у міністра оборони та у начальника Генерального штабу, кому підпорядковується наш батальйон, щоб ми знали, до кого ми можемо звертатися з запитаннями.
Родичі просять замінити у батальйоні тих резервістів, в кого немає військових професій. Говорять, що в Києві багато ветеранів, які готові відправитися на фронт. Кличко обіцяв розібратися. Як розповіли Еспресо ТВ представники батальйону, наразі питання боєприпасів та харчування вирішене, а ось бронежилетів і насправді не вистачає. Про передислокацію батальйону знизують плечима. Говорять, наказ є наказ. Звісно, головною темою сесії стали вибори, а точніше призначення секретаря Київради. Цю посаду отримав депутат Олексій Резніков, якого запропонував сам Віталій Кличко. Відомий адвокат пройшов до Київради за списками удару, втім сам він є безпартійним.
Я є незалежна абсолютно людина, я не є членом партії, хоча пройшов по списках партії «Удар» на запрошення Віталія Кличко. І тому я гарантую вам абсолютно збалансований підхід як заступник міського голови, як секретар, до кожного з депутатів, незалежно від того, який партійний квиток в нього є в кишені або яку політичну силу він представляє. Взагалі моя позиція дуже проста. Органи місцевого самоврядування не повинні бути настільки політизовані, як, скажімо, Верховна Рада.
Представники фракції «Свобода» намагалися внести іншу кандидатуру секретаря – депутата Юрія Левченка. Втім, міський голова нагадав їм про регламент. Таке можна робити лише у випадку, якщо перший кандидат не отримає підтримку більшості. Звісно, Резніков її отримав. За нього проголосували 93 депутати. Склад постійних комітетів також став предметом довгих дискусій. Як нам розповіла депутат Київради Галина Янченко, спочатку ударівці хотіли отримати керівні посади в усіх важливих комітетах, але їх вдалося умовити на дві третини. Крім того, зберегли реверсійний принцип призначення. Отже, якщо керівник з більшості, секретар з меншості та навпаки. Як показала вже друга сесія, і Кличку, і депутатам доведеться тримати удар по всіх фронтах. А це означає, що міський парламент стане справжнім місцем для дискусій. Михайло Штекель, Євген Пунчак, новини підсумки, Еспресо ТВ.